Доброго ранку. По перше, якщо можна, я скажу кілька слів, я хотів би подякувати, Это, дякувати народу Данії за вашу. Неймовірно підтримку, я дякую за організацію цього саміту і за запрошення України взяти участь у ньому. Я вважаю, що це дійсно символічно. і коли ми ввечері приїхали, багато будинків монументів було підсвічено українськими кольорами, кольорами українського прапору. Це дійсно багато про що говорить. Ми дякуємо ви з нами від саме початку повномасштабної агресії Росії. Сьогодні ми будемо обговорювати багато чого, але найбільш важливо, що сьогодні Європа дійсно постали перед цією загрозою з боку дронів і безпілотники. Україна має відповідний досвід через війну, можливо, найбільший досвід через цю війну. І звичайно ж не залишимося ми не будемо стояти осторонь Звичайно, ми будемо підтримувати Данію, тому що це наші справжні друзі. Дуже дякую. Ми говорили з Сполученими Штатами. Ми дуже дякуємо президенту Трампу за цей діалог. Минулого разу в нас був дійсно дуже продуктивний, дуже плідний діалог. Ми говорили про м, систему озброєння великого радіусу дальності. Все Ми побачимо, все буде залежати від його рішення. Це важливо. Дякую.